Ti vuoi fotografare con me?
No, I want to ask about the theater.
Ciao ragazzi.
Ciao. Мене звати Валентин, і я хочу задати декілька питань про театр. Скажіть, коли ви востаннє були в театрі?
Останній раз це було 2023 рік приблизно.
Коли були малими.
В січні десь так.
Ой, ну десь місяця два назад була з подружкою.
Сподобалось?
Ну да, там була прикольна така сцена.
Чи пам'ятаєте назву останньої вистави, яку ви бачили?
Ні, не пам'ятаю.
Ні, не пам'ятаю.
А ви?
Це була зустріч з Дмитром Комаровим. Тоді.
Дмитром Комаровим.
Так.
Який жанр вам ближче? Може, комедія, драма або щось із сучасного?
Комедія.
Комедії, так що сучасне щось.
Щось сучасне.
Мені більше подобається хорор.
Театр чи кіно?
Кіно.
Театр.
Я більше вибрав театр, бо там більш прикольніше це все зроблено, більше старання вкладена душа.
Кіно.
На вашу думку, театр це цікаво чи нудно?
Театр це більш цікаве щось, можна подивитися під.
Дякую.